Подільськ зустрічає весну. Працівники КНП МОК «Чиста громада» активно працюють над чистотою міста. Озеленювачі прибирають клумби по всіх мікрорайонах міста, підрізають троянди, прибирають сміття та перекопують землю, готуючи її до майбутньої висадки сезонних квітів. Працюють злагоджено та активно, адже роботи чимало.
Ми сьогодні готуємо центр до весни, подрізаємо троянди, готуємо клумби, ну, убираємо, шкребемо, метемо. В общем.
На клумбі, яка знаходиться біля другого ліцею, перекопали землю, прибравши сліди від шин автівок. Але не пройшло і пари годин, як неуважні водії знову проїхались по частині землі. Озеленювачі розповіли, що такі ситуації постійні. Люди не цінують їх працю, тому часто доводиться перероблювати щойно виконану роботу. Виконують роботу не лише на зелених зонах міста. Паралельно з озеленювачами працюють і інші працівники чистої громади. Підмітають проїзну частину доріг, тротуари і заїзні кишені.
Прибиральники території почали прибирати дорогу, узбіччя, тротуари від цього бруду, землі, піска. Зимою підсипали дороги піском. Зараз ми прибираємо, замітаємо, щоб було чистенько.
Працівники КНП МОК «Чиста громада» працюють, не покладаючи рук, щоб забезпечити охайний вигляд Подільська. Тож давайте не лише насолоджуватись результатом їхньої роботи, а й цінувати їх важливу роль у підтримці чистоти та порядку в нашому місті. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.